Я захворів на цей новий вірус, ретроградний, я його так називаю. І зараз я вам зроблю розпаковку на те, як це відчувається. Це не схоже ні на що, як воно переноситься. От, і свою непопулярну думку скажу, що таке насправді ці всі віруси і для чого вони всі робляться. От, і як ви собі можете зарадити, якщо знову почнеться ця історія, що всі вдома будуть сидіти з ізоляцією, з справками, прививками, як на цьому всьому, а це може бути дуже скоро, як на цьому всьому ще можна буде заробити. Отже, друзі, цей вірус – це просто жесть. Я ним вже болів в Британії, я буквально вихворів з тиждень назад, і я заболів знову. Тобто я бачу, я зараз в Празі, да? А, я бачив, що люди тут хворі, ну я спокійно контактував, я думаю, ну я ж хворів, все, у мене імунітет не спрацювало, я захворів знову. І щоб ви розуміли, підкашує настільки, що ти лежиш і не можеш встати. Я позавчора завалився в готель, ліг взутий одітий, накрився ковдрою і два дня лежав, я встати не міг, я навіть в туалет не міг встати. Щоб ви розуміли, я не їв нічого, не пив, мені настільки було погано. Ну, я ледве-ледве змушував там себе в туалет один чи два рази встати, ну це просто щось нереальне. У мене є знайомі мужики, от такі здорові, які там закаляються, спортсмени, так само лежать, рухатися не можуть. Просто скашує жесть. Потім давайте повернемось до першого вірусу. А, дивіться, якщо ви люди, які не робили прививки, клас, я теж їх не робив, бо там не ясно, яка бурда. Якщо ви люди, які не вірять в ці віруси, думають, що це розігнаний піар якийсь, неправда, цей вірус дійсно існує, він дуже дійсно дає на здоров'я, на імунітет. А, розумієте, коли у нас там одна хвороба була, здається, в дев'ятнадцятому році. Так от, якщо ви не знали, дуже багато людей після того відчувають як життя до та після. А, був штам вірусу, він був дуже такий масштабний, який вражав саме нервову систему. І ви там не тільки смаків не відчували, а й емоцій не відчували, нічого. Тобто понікше, апатія, отакі от у вас було. І у людей по сей день це не відновилось, тобто вони досі не відчувають радості від життя, як до тої хвороби раніше. Чому? І дуже багато людей вийшло через це вікно. Тобто настільки сильна депресія розвивалась. Ну, я думаю, ви розумієте, що це таке вікно вийшло. А, це справді ці віруси, вони більше як тактично військові. Ви просто розумієте, що з таким вірусом вже воювати не треба, вже просто країну можна одним вірусом захватити. Ніхто не встане, ніхто нічого. Потім людей треба тримати в контролі і трошечки в страху, да, в якійсь паніці і так далі. Щоб крила дуже не розправляли, бо ними тоді важко керувати. От. Ну і звісно, це нереальний заробіток, просто нереальний для фармацевтичних компаній. Ну просто уявіть пів населення, да, вісім мільярдів там людей, хоча б четверть населення уколоть. Ну ви уявіть, які це гроші взагалі. Це просто нереально, де такий ринок знайти? А, ну, ясно, що це для політиків вигідно, простіше всім керувати і нові порядки влаштовувати. От, тому я вас дуже прошу, бережіться.